Вітаю вас, мої дорогенькі! Що зробить вас щасливою? І хто зробить вас щасливою? Взагалі, ми знаємо, що щасливою нас зробити ми можемо тільки ми самі, але все-таки як зовнішні фактори і зовнішні прояви людей додають цього щастя нам, ми відчуваємо це ще більше, але все рівно, тобто, все починається з нас самих. Це якраз до цього дня, до нашого, який ми сьогодні святкуємо, а будемо дивитися. І так, хто і що зробить вас щасливою? Дивимося. Якщо показують людину, так, ми дивимося на людину. Я так зараз запрограмую карти. Якщо показують подію якусь, так, я кажу про подію. Одразу в першій викладці, тобто перші три карти будуть показувати, або це людина, так, або це подія. Давайте дивитися. Хто і що зробить вас щасливою? Перше. Хто? Фігурна карта йде. Прогрес у навчанні якоїсь людини. Це паж мечів. Можливо, до речі, це ви. Так, можливо, до речі, це ви. Це просто якийсь прорив. Прорив настільки серйозний в навчанні, що це буде вас дуже радувати. Ви просто на сьомому небі від щастя будете. Так, що ще? Хто або що зробить вас щасливою? Ну, тут, скоріш за все, що якась людина це хто? Чоловік, який... Угу. Так, тут говорять про мечового короля. Ну, тобто людина може бути або яку ви знаєте, так, це емоційна оця метал такий, ви як вже, ну, якісь стосунки могли бути, так? Загартування, ось, загартування якесь було від стосунків з цим чоловіком, так? Але тут щасливо зробить саме якийсь чоловік. Або це просто чоловік, який дійсно буде як чекати вас, так. В нього дійсно трансформація якась пройшла. Зробить щасливою, можливо, якийсь момент, або те, що ви побачите трансформованого мужчину. Так, хто ще зробить вас щасливою, або що зробить вас щасливою? Хто? Знову фігурна карта. Дивіться, хто це? Зараз подивимося. Сонце йде. Так. Вас дійсно зробить ситуація якась така дійсно щасливою і не на мить, а на дуже такий довгий період життя. Це чоловік, який дійсно вас кохає. Тобто він По-перше, буде дарувати вам квіти, бути уважним до вас. Це чоловік, який оберігає вас, як зіницю ока, і взагалі робить вас щасливою. А хто він такий? Ось він, це імператор. Це імператор. До речі, тут може бути, ну, там, молодий імператор. Тобто, що таке імператор? Тут в даному випадку це людина, яка відповідальна. Тобто чоловік, який відповідає за всі свої слова, які обіцяв, він це робить, за те, що він взагалі, тобто, що таке взагалі імператор? В даному випадку це дійсно справжній чоловік в вашому розумінні. Тобто той, який, ну, як ви бачите, справжній чоловік, що це по-вашому? От, тобто тут всі якості, які тільки ви хочете бачити, ну, вас зробить щасливою тоді, додасть вам щастя саме імператор. Так, хто або що зробить вас щасливою? Хто або що зробить вас щасливою? Тут якась перемога. Ну, дивіться, в кожній викладці іде все-таки фігурна карта. І це дуже зручно, тому що я сказала, якщо фігурна карта, тобто це людина. <coughs> Хто або що зробить вас щасливо, знову кажуть про якогось короля. Тут вже показують його королем кубків. Ну, тобто він буде вас кохати. Чоловік, який буде вас дуже сильно кохати. Це просто якась, ну, така атмосфера, яка буде створена навколо вас цим чоловіком, вона буде додавати вам почуття щоденної перемоги взагалі над обставинами, над всім. Він буде тримати певний баланс. Тобто тут кажуть, що коханий ваш чоловік зможе втримувати будь-які негаразди в ваших стосунках, і це його справа. Ось так. Хто зробить вас щасливою? Або що зробить вас щасливою? Знову фігурна карта, і знову тут показують чоловіка. Ну, напевно, він буде дуже багатим. Так? Це людина, яка дуже багата. Так, ну, це пентаклевий все-таки. Можливо, тут говорять про ресурсність, про людину, яка більш стабільна, ніж, ну, вам так здається, ніж інші чоловіки, або, можливо, ніж ви. Хто він такий? Хто зробить вас щасливою? Ну, імператор каже. Тут уже тричі або вже четвертий раз кажуть про чоловіка, який дійсно йде в ваше життя і зробить вас щасливою. Хто або що зробить вас щасливою? Хто або що зробить вас щасливою? Тут вже говорять про якусь подію або період в житті.
А вас зробить щасливою певний рух вперед, тобто якийсь крок. Тут щось таке, що ви задумали, причому довго думали, і певний крок зробили буквально в невідомість якусь. Тобто тут навіть щось таке ризиковане, ось, але це зробить вас щасливою. Тут набагато-набагато років вперед. Це певний шанс, ви скористаєтесь певним шансом. Ну, до речі, це дуже добре. Що зробить вас щасливою? Так, я тільки перевірю, чи все записується. Супер. Так, що зробить вас щасливою? Або хто зробить вас щасливою? Ну, маленьке, може, щастя, так, або сім'я зробить вас щасливою. Якась така ситуація там, де всі одночасно відчувають якісь почуття. Почуття вдячності, почуття, яке оці, ну, тобто тут така любов, сімейна любов, знаєте. Ви один за одним навіть будете сумувати, коли там буквально там на годину хтось пішов. Тут ще знаєте, що йде? По справедливості, там, де було у вас, не вистачало чогось, були втрати, напевно, якісь навіть. Вам буде дано набагато більший, серйозніший ресурс, ніж ви взагалі думали. Що зробить вас щасливою або щасливим, або хто зробить вас? Так, а тут просто такий поворот долі. Вас реально це задовольнить цей період в житті. Тобто тут певний період в житті буде буквально не просто подія. Ось щось, що ви вже, можливо, переживали колись, так? І це дійсно вас збагачує, кожного разу збагачує. Якась така дивна подія починається з події, і це продовжується певний період, який змінює долю. Те, що як по циклу щось повторюється раз за разом. А можливо, там, наприклад, якось так циклічно це відбувається. Щось таке, що цикл, йде якийсь цикл. Ви під захистом, тут, можливо, там 7 років, а можливо, і кожен місяць, як, знаєте, хтось, <laughs> напевно, щасливий буде. А можливо, тут, наприклад, знаєте, кожні 7 років, там 28 років, щось таке, якийсь циклічний такий процес. Ось, і це дійсно вам здасться, або навіть так і буде, що вищі сили вам дарують дуже багато подарунків від цього. Так. Що або хто зробить вас щасливою? Так, ну тут я більше жінкам, звичайно, в такий день.
Ворожу, що або хто зробить вас щасливою. Тут знову фігурна карта. Бачите, якась людина, вона досить принципово хоче досягнути якоїсь цілі. І ця ціль, я так розумію, ну, принципово для нього, так? Тут, ну, така енергетика більше як досягти і отримати. Він досягне і отримає цю мету свою, цю ціль. Причому вас буде настільки це радувати, що ви будете відчувати, що досягли певного результату навіть ви тут. Ви зробили все, що треба, і все зробили правильно. Тут дійсно якесь, ну, об'єднання зусиль. Ось, але все-таки кажуть, що ця людина зробила, ну, для себе більше. Ух ти, дивіться. Що вас іще порадує? Те, що ви знайдете пару. Те, що ви знайдете пару. Тут, до речі, може бути говорити і про чоловіка, який досягає цілі якої. Тобто він пообіцяв вам так, що зробить все, щоб ви були разом. І він це зробив, можливо, і так. Хоча тут можуть там показувати рідну людину, яка досягає цілі, мети своєї, можливо, навіть мрію якусь здійснює, і ви радієте цьому. А ця викладка говорить про те, що ви знайдете пару. Якась зустріч, яка змінить ваше життя. Це дійсно початок нового творчого якогось процесу. Ну, це про кохання говорять. Ви зустрінете і покохаєте, і вас покохають. Людина вашої долі. Так, далі. Що зробить вас щасливою? Або хто зробить вас щасливою? Такий крутий розклад, що я боюся, щоб воно там не перестало писати. Хто і що, або що зробить вас щасливою. Тут якісь ангели над вами. Так, тут можуть говорити діти зроблять вас щасливою. Тут взагалі дитяча карта, і тут карта ангела, ну що тут можна сказати. А також вас зробить щасливою певне досягнення, яке ви вже маєте, так? Але у вас буде як підтримка ще від небес і вашого роду, так? Тобто тут ще якийсь такий процес ще не завершений. Тобто ви досягли, але не усвідомили ще того, чого ви, ну, дійсно досягли. Тобто щось таке, що як осяяння якесь буде, що вас зробить щасливою. Так, до речі, тут кажуть, що ви зараз перед дверима, коли ангели будуть розчищати перед вами шляхи дороги для досягнення ваших цілей. Ви можете навіть не боятися робити такі якісь ризиковані справи. Ну, все рівно, як в межах розумного, але все рівно тут говорять про те, що ангели вас буквально, ну, будуть підтримувати і стелити м'якеньке, як дитині. Так. Що або ХТО ЗРОБИТЬ вас ЩАСЛИВОЮ? Що або ХТО ЗРОБИТЬ вас ЩАСЛИВОЮ? Так, тут подія все-таки йде якась, так? Подія, коли ви усвідомили щось. Вас зробить щасливою якась невеличка подія, але результат від того, ну, дійсно серйозний. Ви на все життя усвідомите якесь правило вашого життя. Тут реально кризова якась ситуація, але не саме вона вас зробить щасливою, а саме усвідомлення того, що це, ну як, не просто так відбувається. Ось, ви як сама собі вчитель в даному випадку. Так, можливо, навіть така ситуація відбулася до того, як ви усвідомили це, яка спровокувала, до речі, це усвідомлення, що тут якісь обмани могли бути. І причому до того доходило, дійшло, це, можливо, показують якраз і минуле, так, що ви виснажені були. Вас зробить щасливою те, що ви повністю змінили себе завдяки саме цим подіям. Ось так. Що або ХТО ЗРОБИТЬ вас ЩАСЛИВОЮ? Хто або що зробить вас щасливою? Так, а тут якесь свято в будинку вашому, в вашому домі. Там є діти, так, але вас зробить щасливою зараз, знаєте що? Те, що всі, хто... Тут показують, знаєте скільки? Від 2 до 4 людей, так? Від 2 до 4 людей. І тут кожний начебто заглядає до себе в душу, і реально, ну, тут є якось така крута тема, що мудрість приходить до кожного, якась життєва мудрість. Ось. Це якісь близькі вам дуже люди. Що зробить вас щасливою? Або ХТО ЗРОБИТЬ ЩАСЛИВОЮ? Хто або що зробить вас щасливою? Так, я тут бачу жінку.
яка в дорозі може бути, або сама в дорозі, або ви з нею в дорозі, або якось так. Ну, тут щось, якийсь шлях, як ви бачите, так є. Вона вам може допомогти і буде як кінцева зупинка якогось процесу вашого, вашої дороги. Ось так. Так, продовжуємо. <clears throat> Що зробить вас щасливою? Або хто зробить щасливою? Спокій якийсь зробить вас щасливою. Ви відпочинете, причому в дорозі відпочиваєте, дивіться. Вас це, можливо, сама дорога вас зробить щасливою, але ні, дивіться, спокійна дорога. І причому ця дорога насичена грошами. Стоп, це фігурна карта. Ми як загадували, щоб якщо фігурна карта, то в кінці дороги вас чекає все-таки певна фігура. Фігура – це лицар Пентаклів. Важка дорога, і тут цей лицар. Ви знаєте, я би сказала, знаєте що? Що це не зовсім так і допомога, але це якась... А ну дивіться, все-таки треба подивитися, хто такий лицар Пентаклів і що він тут з грошима робить. У вас важкий шлях, ви спокійно, начебто так кажуть. А що це таке? Хто це? Це невідомий якийсь. Бачите, він спиною, його не видно. Мені ця карта завжди каже, напише, напише. Це чоловік, якого ще не видно. Лицар Пентаклів, це хто такий? Ну, бачите, якісь подарунки, шанси, шанс на сім'ю і іде в нас імператриця. Так, все ясно. Це ви вже там, імператриця з чоловіком, який іде, я бачу, як паралельно вашому шляху, але трішки попереду. Ось, і у вас саме зустріч. В дорозі, напевно, може бути зустріч якась, або на вашому важкому шляху. І <clears throat> ви така не здаєтеся, ви все-таки в силі своїй. Так, добре, що або хто ще зробить вас щасливою? Ваша мрія, яка збудеться, я так бачу. Хто зробить вас щасливою? Що тут кажуть? Це такі дві карти серйозні. Ваша сила зробить вас щасливою. А це мені показують, напевно, вас. Це хто така?
Я зрозуміла, Боже. Відійде ваш <clears throat> ворог, ворогиня ваша відійде. Ворогиня в образі жінки, яка не зможе більше з вами змагатися. Вона, по-перше, дивіться, в якихось кандалах таких, як називається, все в неї не виходить так, як вона хоче. Тут якась ворогиня, яка відійшла. Ваша сила вас порадує, ось, що ви замкнули якусь ворогиню. Ну, може, це ви і не знаєте, що у вас був якийсь ворог. Можливо, там щось на ментальному рівні. Ну, вона відходить. Вона не може більше користуватися вашою енергетикою, вона відходить, тому що ваша енергетика для неї вже буде отруйною. Ось. Вона не може більше з вас тягнути соки. Хто ця жінка? Ну, тут у когось по-різному. Ви це відчуєте, тому що вас це зробить щасливою. Що вас зробить щасливою? Або хто зробить вас щасливою? Що або хто зробить вас щасливою? Так, замість розбитого серця буде спокійне, врівноважене, класне, таке насичене навіть життя, насичене подіями, хорошими подіями. Вас зробить щасливою те, чого ви боялися. Наприклад, боялися виходити заміж? Вийдете і станете щасливою. Боялися, причому ви настільки цього боялися, не знаю, стати мамою, станете мамою, це зробить вас, ну, неймовірно щасливою. Можливо, це і на підсвідомому якомусь рівні, тому що тут я чую зараз дівчат, які кажуть, я не боюся вийти заміж. Ось, і не боюся там заводити дітей або ще щось таке. Тобто тут щось, що, по-перше, потребує вашої і відповідальності, так, здебільшого, і якоїсь соціальності, тобто тут сама ви, не сама ви знаєте про це, тобто люди знають про це, будуть знати. Ось. І те, що ви все-таки десь, як на краї серця, трішки побоїтеся цього. Так, що зробить вас щасливою, або хто зробить вас щасливою ще? Лист якийсь зробить щасливою. Так, зараз. Тут якась інформація, вона закрита буде, і ви тільки її будете відчувати, знати, що це за інформація. Що це за лист? Що це таке? Ви знаєте, ви це...
Можуть, наприклад, якісь папери можуть, чи документи, які ви отримаєте, можуть бути вам потрібні в житті. Ось щось таке важливе. Я просто бачу, що тут вони начебто зв'язані, ці папери. І це вам, бачите, як додає більше сил. Ви начебто більше можете далі робити щось. Навіть в якихось невідомих ситуаціях, так, ви щось, що ви отримаєте, так, вмикає вам світло або якісь, як по радару якихось ідете. Схоже, коли автомобіль, так, який переключається на як автоматичний рух. Тобто у вас щось таке буде, коли ви зможете закритими очима йти, і все відбувається так, як ви хочете. Так, це зробить вас щасливою. Ну, інтуїція ваша то точно зробить вас щасливою. Так, що ще? Ні, давайте дивитися поради від вищих сил. Так, щоб ви були щасливі. Перша порада – іди своїм шляхом, шляхом свого серця. Друга порада. А якщо є щось, що вас спокушає до чогось такого, що вам точно буде шкодити, не як? Знай, що це шкода, так, що це не потрібно тобі. І утримайся від цього. Тобто тут якісь моменти, які потрібно бачити наперед. Далі, по цій карті я ще скажу, розвивай свої здібності, які дають щось, ну, як гроші дають, тобто щось таке, що матеріально потім підкріплюється. Так, і ще одне. Хтось допомагає, ну, використовує це в свою користь. Можливо, якась допомога буде, ну, ось-ось скоро. І це не просто щось таке, як подарунок якийсь. Ні, це реально якась суттєва допомога. Це те, без чого ви не зможете обійтися, і це, ну, реально вам допоможе і на потім. Якщо хтось потребує допомоги, теж можуть говорити про те, що простягни руку, так, будь більш доброю, більш доброю. Тут взагалі, знаєте як, іноді рожеві окуляри – це класно, але не завжди. І в дуже таких рідких випадках.
Дуже дякую вам, мої хороші, дякую вам за вашу присутність, енергетику, дуже, дуже таку класну, за ваші лайки, коментарі і фінансову підтримку. Нехай все, що ви приносите сюди, примножується, примножується і Всесвіт, ну, тобто ви щось хороше, напевно, бажаєте мені приносити, правда? І хай це в рази збільшується, і Всесвіт вам дарує більше подарунків. Буду прощатися з вами із святом, дорогі, дорогі мої україночки і жінки, жінки всього світу. Па-па.